Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Дорогі мої глядачі, сьогодні ми з вами продовжуємо наше щотижневе прогнозування і будемо зараз в даному відеопрогнозі дивитися, яким буде наступних 7 днів, наступний тиждень для нашої України. Тобто ми робимо з вами розклад на щодень. Будемо дивитися тиждень з понеділка до неділі. У нас ще якраз завершення січня, 30-31 січня, понеділок, вівторок. І якраз у нас вже починається місяць лютий. Заодно й подивимося, яким буде цей початок місяця лютого. Тобто перше, друге, третє, четверте, п'яте та шосте лютого, якщо я все правильно рахую. Так, 30, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5. Значить, до 5 лютого. Тобто з 30 січня до 5 лютого робимо з вами прогнозування. Як завжди, для цього прогнозування я взяв дві колоди. Перша колода – це в нас енергетичне таро Ошу, друга колода – це в нас сьогодні буде таро Древній Сувій, називається вона. І так як останнім часом нам дають вищі сили дуже важливі підказки і дуже точні підказки, тому рекомендую всім прислухатись. Так, давайте будемо дивитись. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так. І дивимося з другої колоди, що підкажуть нам Таро, яким буде наступних 7 днів тиждень, який буде загальний, що буде відбуватися: понеділок, вівторок, середа, тут дві карти чомусь випало, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Отож, давайте будемо відкривати наші підказки і будемо їх трактувати. Отже, загальна характеристика тижня. Ну, ви знаєте, по арканах, можна так навіть сказати, дуже цікаві два аркани в поєднанні випадають. Тут у нас аркан, який називається Гармонія. Ось намальований такий тут теж дуже цікавий образ, такий от хлопчик стоїть. І така от енергія, де серцевий канал наповнює гармонією. І друга карта – це в нас Рицар кубків. Коли минулого тижня цей аркан випадав, я сказав фразу, і ця фраза так і, Богу дякувати, збулася, що буде активно вирішуватись питання надання Україні необхідної зброї, необхідних танків. Це було, мова йшла за вівторок. І якраз в цей день нам оцей аркан сказав про хороші новини з дороги. Я так це і озвучив, і так воно, Богу дякувати, відбулося. Тому наступний тиждень в плані якраз хороших новин з дороги, в плані надходження допомоги, поставок цієї допомоги, необхідної зброї, танків, машин, чого там ще нам треба для перемоги. Рух якраз буде, тому що аркан в прямій позиції. З іншої сторони, в поєднанні цих два аркани я би таки хотів сказати, що давайте і далі будемо боротися активно з нечистю, перестаємо їх живити, підживлювати нашими страхами чи негативними емоціями, наскільки це можливо, і стараємось триматися в точці своєї гармонії. Тому що нечисть, вона, знаєте, так працює, що пробує завжди провокувати і наганяти чим побільше негативу, тому що, знову ж таки, цим вони підживлюються. Аркан говорить, як би там не було, і це в нас кубки, це аркан пов'язаний з емоціями, і цей аркан пов'язаний з нашою емоційною, духовною, душевною сферою, от серцевий канал наш, так? Треба тримати себе в точці цієї гармонії. Треба Україну теж, наскільки це можливо, енергетично гармонізувати. І на рівні фізичному буде відбуватися те ж саме. Гармонізація. Ось що, власне, карти нам говорять. Гармонізація може в Україні ще відбуватися, власне, і завдяки тому, що прийде необхідна допомога для перемоги, і таким чином ми цю всяку нечисть, пошесть з нашої землі української виженемо і ворога переможемо. Ось про що йде даний аркан. Тому дай Бог, щоб тиждень був таким в дійсності максимально хорошим, гармонійним, але ще раз кажу, нечисть буде пробувати цю гармонійність порушувати. Дивимось, який буде понеділок. Аркан святкування з двійкою мечів. Знову ж таки, ми розуміємо, що ворог і далі планує всякі робити гадості, пакості, атаки. Понеділок у нас йде аркан гострий. Називається «Бути всім готовим». Двійка мечів під знаком такої от протистояння. І ну, тут навіть, до речі, цей аркан випав перевернутий, тому я теж його більше, мені він сьогодні з таким навіть негативним відтінком. Тобто, знаєте, такої понеділок чомусь особливої великої такої радості не приноситиме. І оцей аркан готовності, значить бути готовим до того, що можуть по всій території України в дійсності ситуації загострюватись. Хоча двійка мечів це не є, скажімо так, Ну, мається на увазі, аркани є там такі більш сильніші, там десятка мечів, вісьмірка мечів, дев'ятка мечів, тобто вони, як правило, мають більш такий серйозніший наслідок та негативний відтінок. Але двійка мечів говорить, що протистояння все рівно можливе, напад можливий, захищатися треба буде, для того, щоб потім було чим відсвяткувати і що відсвяткувати. А ще мені цей аркан, двійка мечів, про те, що буде чим захищатися. Значить, з понеділка і далі будуть всі необхідні робитись світові заяви, щоб в дійсності нам було чим захищатися і було чим ворога відбивати. Рухаємось далі. Вівторок. Moment to moment. Я цю карту називаю малими кроками до великої перемоги. Але з іншої сторони, це аркан, який теж говорить про те, що потрібно правильно балансувати, щоб оцю от, власне, річку стрімку перейти по тих камінцях, як намальований тут оцей от чоловік. Треба правильно балансувати. І от другий аркан говорить про те, що вівторок по енергії, знову ж таки, нелегкий. Ви розумієте, коли карти показують, наприклад, от там дехто з вас теж пише, що от там випадала на якийсь день карта негативна, воно не збулося, так? Негативне. Та я навпаки тільки радий, що воно не збувається. Це раз. А по-друге, ми для цього працюємо, щоб негативне не збувалося. Це два, кожного дня в енергопрактиках. А по-третє, ви розумієте, що карта зчитує не лише рівень фізичний, але рівень енергетичний. І те, що на рівні фізичному в цей день, наприклад, коли випадає карта, нічого, можливо, там такого катастрофічного, Богу дякувати, не відбувається, це не означає, що нечисть на рівні енергії спить і нічого не робить. Ось про що я говорю. Тому ви завжди, коли слухаєте, ви і чуєте те, що я вам доношу, те, що я вам розказую, хочу, щоб ви не просто слухали, але й чули, що нечисть на усіх рівнях намагається надавити, нашкодити і принести втрат та руйнацій. От вівторок по енергії теж він не буде легким, тому що йде десятка жезлів, це важка карта, вона і важка з позиції психоемоційного такого стану кожного з нас. Я розумію, вже не перший місяць ми теж знаходимося в такому стані країни воєнному, і це, звичайно, психологічного комфорту не приносить. Хотів сказати, приносить дуже мало, але не приносить. Тому чим скільки це нам далі буде тривати, знову ж таки, ця карта, вона в тій чи іншій мірі буде фігурувати, бо це йде виснаження більше чи менше кожного з нас, психологічне, емоційне і так далі.
Але десятка жезлів – це коли, знову ж таки, зі сторони ворога, як важкий груз, тобто те, чим ворог хоче теж нашкодити, нагрузити, навантажити нас і збити з цього от курсу до перемоги, щоб ми втратили баланс, щоб ми втратили курс і щоб ми до цієї перемоги не йшли. Але ми все рівно до неї як ішли, так і йдемо, так і дійдемо, і хай буде так. Але по енергії теж вівторок у нас йде зі знаком уваги. Середа. Тут в нас знову ж таки пливемо за течією, тобто як є, так і продовжуємо йти поступово. Тобто де лінія оборони, обороняємо, де лінія можна трохи тих гадів відсунути, відсуваємо. Але знову ж таки пливемо за течією, бо необхідна все-таки і зброя, і техніка все ще в дорозі. Тому очікування, воно все рівно є, і я наголошую, що лютий та березень, поки буде наше це очікування, поки надійдуть всі необхідні і в тій необхідній кількості, там танки, зброя і так далі. За цей період ворог знову ж таки захоче наробити чим побільше біди. Маємо це на увазі. А тут аж дві карти випало. Ну, зрозуміло, чого дві карти. Готовність до оборони. У нас п'ятірка жезлів, аркан боротьби, готовність обороняти, оберігати. І аркан у нас де перевернута сімірка пентаклів, такий аркан невдачі. Тобто, знову ж таки, ворог десь захоче активізуватися на певних напрямках, зазнає невдачі, але і для України можуть бути певні також втрати, ну, пов'язані із тим, що ворог може десь і просунутися. От про що карти йдуть, так? Тобто, що на певних точках, зараз ми розуміємо, що є гарячі точки, напрямки. Нагадую, що ми дивимося кожних 7 днів детальний прогноз по регіонах та гарячих точках. З прогнозуванням, от у нас сьогодні субота, я роблю прогноз цей на щодень. Сьогодні ввечері буде прямий ефір. Після прямого ефіру я обов'язково під цим же ж також відео зроблю прикріплений коментар, там буде посилання на оцей от прямий ефір, тому що детально ми потім роздивляємося, де по якому регіону більш гострота, тому що такі розклади не можуть цього детально показати, так? І відповідно в нас середа йде під знаком боротьба, не виключений теж десь по певних точках просування ворога і спроба нападу ворога, це можуть бути в тому числі напрямки, де йдуть Харківської, Сумської, оці, де вони пробували ніби як зайти. Не виключений знову точка напруги пов'язана із Білорусі, тому що перше число, ми пам'ятаємо, до них це йде навчання, а далі вони знову щось будуть придумувати, бо Росія знову буде їх піддавлювати, підтискати. Тому з цієї сторони теж будемо очікувати, що вони заявлять. Про це я зроблю ще окремий прогноз, який я роблю кожного тижня. Тому бути готовим до боротьби, хай ворог зазнає невдачі.
Четвер. Аркан такі от зв'язані руки, аркан моральності, зв'язаності і от такий, бачите, знову монах-відлюдник. По своїй енергії цих два аркани, ви знаєте, теж мені не віддають таким великим позитивом, тому що от зв'язані в нас певні руки і можливості. І хотіли би вже йти на контрнаступ, і хотіли би ворога повноцінно вигнати з України. Зв'язані руки, зв'язані можливості. От, знаєте, і от карта далі показує у нас режим очікування. Режим очікування. Монах-відлюдник – це отак ходимо, шукаємо, просимо, говоримо. Ну і енергетично так само мені цей день не іде з великою енергією плюса. Тобто я не скажу, що аркани по своїй енергії там не знати, які критичні, але все рівно мені це не йде з позитивною енергією. Я розумію, що ворог зараз вкотре піднакопичує свій ресурс і знову буде спроба завдати масованих атак і ударів, як це було кілька днів тому по всій Україні, по критичній інфраструктурі. Тому наступного тижня бачимо, от середина вже ближче, от у нас де вівторок, середа, от четвер, і воно якось так йде енергія по наростаючій з точкою уваги і загострення. Але зв'язані руки, ну це тимчасовий варіант. Знову ж таки, чекаємо на підмогу, на підтримку. П'ятниця. Аркан нас де проекції і аркан нас де королева жезлів. Оцей аркан проекції теж він нам говорить про те, що ми говоримо, ми просимо, головне, щоб ми були почуті. Чому я, власне, в останніх енергопрактиках, скільки ми вже останні там працюємо місяців, я додав, власне, ми молимось, просимо за встановлення нормальної міжлюдської комунікації, щоб не було таке, хтось собі щось думає, допридумує, от, а щоб людина чітко розуміла, так як я це наголошую, і не тільки я це наголошую, що ми або ворога зупинимо тут і відіб'ємо, і покажемо силу світла і справедливості, або цей ворог і ця чорнота полізе далі. І тут ще такий цікавий теж, де аркан королева жезлів. Тобто, знаєте, так і для України це йде як в тому числі допомога від жінки, від жіночого, знаєте, як покровительство додаткове. Так? Ну, в світі є теж багато жінок, які при владі, які впливові. Тобто, бачите, так, тут мужчина, тут жінка. І от для України п'ятниця в плані додаткової підтримки. Жезли – це в нас ініціатива, це в нас рух, тим більше пряма позиція, тому це дійсності аркан хорошого покровителя є таким енергетично сильним днем для цього покровительства, для цієї допомоги. А от аркан проекцій можна очікувати чергової інформаційної якогось закиду від ворога, тому будьте уважні саме до інформації, ту, яку ви чуєте. І спроба нашкодити по енергії п'ятниця теж, але, на жаль, висить під знаком питання. Розумієте, чому що зараз навіть аркани, вони отак деколи виділяють дуже чітко дні гострі, тому що вже, значить, ворог, коли ми робимо прогнозування, це спланував. Зараз воно в такому плаваючому режимі, ну є одні більш гострі, менш гострі, але так чи інакше, Плану ще конкретного зараз на наступний тиждень, коли в який день вони там мали би зробити цю атаку, немає. Тому будемо дивитись більш детально по регіонах, і там карта все-таки вона деталізованіше покаже, де енергія гостріша. Субота, аркан об'єднання, і тут в нас шестірка пентаклів. Ми є світ, аркан об'єднання, шестірка пентаклів. Просимо і буде допомога. Правда, знову ж таки, все іде, от знову карта процесу. От нас вже запустились ці необхідні процеси, і зараз триває от момент передачі, отримання, бо пентаклі – це вже коли ми не просто чуємо якусь обіцянку, але коли ми вже отримуємо результат з цієї обіцянки чи з цієї заяви. Так, знову ж таки, цей аркан був перевернутий, бо я так дивлюся, як до вас. Він випав перевернутий. І, відповідно, це от говорить, що ми от тягнемось, просимо, і нам будуть давати, але це питання, ну, ви самі розумієте, не одного дня, але давати будуть. І це все рівно буде не питання теж років. Ми про це з вами дивилися, і є інші прогнозування, тому на моєму YouTube-каналі можете їх переглянути. І про Рамштайн останній, що карта випадала, і так далі. А оце карта, яка говорить, що світ вкотре по-новому пробудеться. Я коли робив прогнозування на лютий місяць, хто ще його не бачив, подивіться, там було прогнозування лютий 23-го року Україна, світ і Ерефія. Я таки назвав відео, що світ нарешті пробудеться, прокинеться. Аркан «Ми є світ», коли люди зрозуміють, наскільки це зло є вкотре ще сильним і наскільки вкотре треба об'єднуватись в його подоланні і допомагати. І неділя наступного тижня, це в нас виходить 5 люте. Тут, до речі, такий аркан, я би сказав, хороший, бо він говорить, знову ж таки, про достаток, про заможність. А тут у нас аркан четвірка кубків. От. Знову ж таки, очікування наше оцього, власне, достатку, прибутку і надходжень для того, щоб перемогти ворога. От тиждень таких очікувань. Тут пливемо з течією, тут чекаємо, що можемо своїми силами далі пробуємо обороняти ворога, відкидати. Ворог, який пробує дисбалансувати, який пробує ще нашкодити. Ми в режимі очікування. Але ми знаємо, що ми чекаємо тепер вже точно, напевно і конкретно. Тому ці аркани по енергії так і випадають, що допомога необхідна буде. Що ж до енергетичного саме стану, теж не можу сказати, що карта, наприклад, дуже погано, дуже гостра, але мені по відчуттях, по енергії і наступного тижня неділя, вона теж іде з таким, будьте уважні, бо ворог зараз планує на які дні, що де. І тут більше йде так, вівторок, середа, от четвер перехідний, і от теж як питання вихідних. Понеділок у нас був з двійкою мечів. Ось такий розклад на період з 30 січня до 5 лютого ми з вами сьогодні зробили. Нагадую всім, що Ефіри енергопрактики я проводжу кожного дня, тому приєднуйтесь, чим більше нас, тим швидше наша перемога. Нагадую, що разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Почуємось, дорогі мої глядачі, в наступних ефірах, прогнозуваннях. Тож приєднуйтесь, коментуйте, поширюйте і разом до перемоги. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких. Тримаємося. Все буде Україна!